На Дніпропетровщині відзначили 209-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Біля монумента молодому поету зібралися представники обласної та міської влади, громадськість та небайдужі містяни.
Бачимо, що сьогодні в нашій державі відбувається дуже багато з того, що напророкував великий поет. От. І Україна виборює свою незалежність, свою свободу, да, бореться проти навали російської агресії. І дуже прикро, що те, що пророкував Тарас Григорович, воно відбувається і сьогодні, да, але його слова, вони попадають в душу кожного українця. І про кайдани, і про думи, і про славу Україні. І все це дуже важливо розуміти і сьогоднішньому поколінню, і наступним нашим нащадкам. Те, що бувало за часи Тараса Григоровича, те, що відбувається сьогодні, це все наше нащаддя, і потрібно розуміти, що виборювання своєї свободи, воно просто так не дається. За свободу треба боротися, її треба виборювати і доказувати, що нація українська жива, живе і буде жити.
Вшанували пам'ять Кобзаря, поклали квіти до монумента, справили панахиду. Артисти Дніпровського театру виступили з літературно-музичною композицією, виконали пісні та декламували вірші Шевченка.
Я маю честь сьогодні представити від Національного Дніпровського українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка і сказати, що сьогодні ми зробили такий хороший концерт, літературний, співи були. І я дуже радий, що, не дивлячись на те, що йде дуже сувора війна в Україні, ми все-таки знаходимо для цього час, щоб шанувати великого Кобзаря. В нашому театрі є багато вистав. І, до речі, є вистава Тараса Григоровича Шевченка «Назар Стодоля». Багато поставлено концертів. Ми завжди, завжди присвячуємо, наш театр завжди присвячує Тарасу Шевченку свої урочисті концерти.
Актриса Наталя Гаврикова зачитала свою улюблену баладу «Тополя».
Сьогодні я вибрала вірш. По-перше, мені здається, що на сьогоднішній день в контексті боротьби України з російським загарбником він актуальний чому? Тому що він не просто дає надію, а він стверджує, що ми перемагаємо. Сонце йде і обов'язково буде день, обов'язково буде наша перемога. Тому саме на сьогоднішній день, сьогодні я ну, вирішила, що запотрібно використати і виконати саме цей вірш.
Студент Назар щороку приходить до монументу. Один з улюблених творів хлопця – вірш «Холодний Яр». Каже, вивчати поезію Шевченка сьогодні дуже актуально.
Саме його книжки в першу чергу спалюють окупанти, аби не давати українському народу просвіту, здорового глузду і щасливої миті по славу, гідність і честь українського народу. Тому треба вивчати Шевченка, знати його рядки і не забувати його постулати дороговказа.
Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник. Щороку у березні відзначають Шевченківські дні з нагоди роковин народження і смерті Кобзаря.